Мінус штурмовий гелікоптер Мі-24. Його спопелили на аеродромі Клін-5, що у Московській області у ніч із 9 на 10 листопада. Фото і відео підтвердження цього опублікувала прес-служба Головного управління української розвідки. За їхніми даними, згорілий ворожий вертоліт належав до складу 92-ї ескадрилі 344-го центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил РФ.
Ну і як ми вже говорили, імітаційними могли бути ранкові пуски ракет, про які повідомили у командуванні повітряних сил. Про таке пишуть моніторингові пабліки. Зокрема, там зазначають, що якщо виліт був би бойовий і російські борти таки випустили справжні ракети, то вони мали досягнути наших кордонів близько 7-8 ранку. Нагадаємо, близько 6-ї з російських летовищ злетіли одразу 8 бомбардувальників Ту-95. Небезпеку з неба оголосили майже по всій Україні. За даними військових, ворожі літаки одразу взяли курс на Каспійське море, звідки здійснили пуски крилатих ракет. Близько 7-ї ранку в повітряних силах попередили ще й про зліт російських мігів. Утім, вони покружляли і пішли на посадку, не зробивши залпів. Нині по всій Україні відбої тривоги. Про посадку російських бомбардувальників офіційно поки не повідомлялося.
А ось у Японії під час тренувального походу у відкритому морі загорівся і перекинувся військовий корабель. У результаті один член екіпажу травмований та один вважається зниклим безвісти. Про це повідомляє Кьодо. Інцидент стався із кораблем японських ВМС приблизно за 2,5 кілометри від узбережжя південно-західної префектури Фукуока. Мінний тральщик, на якому перебували близько 40 осіб екіпажу, увечері повідомив про загоряння у машинному відділенні. Приблизно опівночі корабель перекинувся, а до ранку понеділка над водою залишалася лише його частина. Наразі триває розслідування причин цього інциденту.